Так, закінчили встановлення міжкімнатних дверей. Скло чорний лакобель фарбоване. Двері під замовлення робилися. Замочки магнітні ей джі бі. Італія, коробочка цільна, як завжди, без всяких доборів, без перемичок, все гарно. Ось такі двері, які мають стильний вигляд, чорні ручечки. Все підбиралось зі смаком. Так, тут встановлена друга вхідна. Коробочка також цільна, стикується із вхідною. Все гарно. Замок поміняли мастер сікурем з мастер-ключом. Перекодований вже. Двері. дев'яносто п'яте полотно на два контури ущільнення. І ось таке рішення друга вхідна дуже рекомендую. Для теплозвукоізоляції додаткової. Дуже має гарний ефект. Що в коридорі буде шум, дим, нічого ви вже чути не будете з таким двойним блоком. Ось такі дверцята. Кому потрібно, замовляйте.